Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN, серія X чотири з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано у нас. Тут знаходиться гарантійний талон. Дві трьохдюймові лінзи. Потужність лінз заявлена п'ятдесят сім ват. Ось такий вигляд мають лінзи. Корпус практично повністю металевий, крім передньої частини. На кожній лінзі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів підключення. Інша лінза абсолютно ідентична. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує лінза. Яскраво, з чіткою світлотіньовою межею, навіть на близькому, на близькій відстані від столу лінза знаходиться, і все рівно межа чітка повністю. Білий колір світла має світловий потік, заявлений п'ять тисяч п'ятсот кельвін, потужність, нагадаю, п'ятдесят сім ват. При купівлі на даний комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість лінз ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.